Подібні операції, які проводяться, спецслужба, а тим більше політичне керівництво країни повинно діяти за неписаним правилом, яке є у всіх спецслужбах світу. Не спростовуємо, не підтверджуємо, не заперечуємо. Про сам факт операції Сполучені Штати Америки Дональд Трамп не знав. Ви уявляєте, наскільки утаємничено проводилася ця операція, що про неї не знало Центральне розвідувальне управління, про неї не знала військова розвідка Генерального штабу Міністерства оборони Російської Федерації, про неї не знала Служба зовнішньої розвідки Росії, про неї не знала ФСБ, контррозвідка Російської Федерації, про неї не знали інші спецслужби країн світу, наших союзників і соратників Великої Британії, Німеччини, Франції. І це єдиний був спосіб утаємничити і успішність проведення операції, коли вона тримається в надзвичайній секретності, і коли в неї посвячені обмежене коло осіб, безпосередній керівник, керівники окремих участків напрямків роботи цієї співпраці, і той, який виконує якийсь певний план своєї роботи, він не знає взагалі про операцію, він не знає про завдання, яке стоїть під якоюсь, можливо, іншою групою, він виконує вузьке своє завдання, яке перед ним поставлено. А тепер уявіть ситуацію. Це трапилося. Знищено, пошкоджено, що можна відремонтувати 41 літак дальньої стратегічної авіації, що складає десь третину, 33-34% всієї стратегічної авіації. От. А українська сторона офіційно робить заяву. Ми не маємо ніякого відношення до проведення цієї операції. А так Трамп посилається на офіційну заяву Володимира Зеленського, що це операція української сторони, що вона готувалася 1,5 роки, а Сполучені Штати Америки і його велич, король Нью-Йорка і Манхеттену Доні Трамп про це, вибачте, його не повідомили. Як це так? Я всесильний, я всемогучий, а я про це не знаю. Сполучені Штати надають вам допомогу, а ви нас не інформуєте і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.